Нам надо прекратить жалеть украинцев.
Отыгрывается киевский режим на обычных мирных гражданах, уже традиционно, к сожалению, для нас.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит.
Если у вас нет света, значит, кто-то куда-то попал. Наверное, обломки осколков, э, сбитых, ну там и так далее.
Жестокость, проявленная в первую неделю, привела бы к тому, что конфликта уже бы не было, и потери были бы гораздо меньше.
Похищении Путина. Мол, было бы здорово выкрасть президента России.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно на старті чергового інформаційного тижня радо вас вітаю. Дякую за те, що ви разом із нами, за те, що нас обираєте, і точно знаєте, що якщо ви відкрили це відео, то тут у нас буде антипропаганда. Ми почуємо з вами нові додаткові погрози всім навколишнім країнам від російських пропагандистів, але при тому і покажемо те, як самі росіяни пропускають. І пропускають куди більше, аніж обіцяють нашим ворогам. Що відбувається на фронті, що відбувається в політиці, про все ви дізнаєтеся саме з нашого випуску. Але перш за все, друзі, не забувайте. Не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, пам'ятайте про наш збір для сорок сьомої бригади. Я щаслива вам повідомити, що там лишаються буквально останні тисячі до того, щоб закрити цей збір. Переходьте за посиланням, яке ми лишаємо в описі до нашого випуску. Донатьте, надсилайте будь-яку суму, і разом із гуртома ми зможемо дотиснути нашого ворога. Ну а розпочати я хочу ось із чого. Ви багато сьогодні почуєте і у всі наступні дні, тижні, місяці, як Росія перемагає Україну, як в нас все пропало і сиплеться фронт. Але пам'ятайте, відтепер ми з кожним днем дедалі довше тримаємося, аніж увесь Радянський Союз під час натиску нацистської Німеччини. Саме так. За кількістю днів ми тримаємося більше, аніж тривала так звана Велика Отечественна війна. І то совєти тоді були не самі. І то у совєтів тоді було, був ленд-ліз, який нам і не дали. Тож ми бачимо, що спадкоємці, які насправді успадкували не доблість, честь та гідність, а нацистські замашки, просто не можуть жодним чином перемогти Україну. В найтемніші моменти і часи нагадуйте собі про це. Ну і, до речі, про найтемніше, не тільки наше, не тільки без світла і опалення сидимо ми. Проблеми виникають і в тій самій імперії, яка так і не може приєднати до себе Україну.
Цієї ночі ми доводили правило, що повторіння мать учення. Пам'ятаєте? Зі шкільних часів. Це я про повторний удар по Новочеркаській державній районній електростанції. Це ключовий енергетичний об'єкт Ростовської області, який постачає електрику і для регіону, ну і, звісно, підживлює воєнно-промисловий комплекс. Міноборони традиційно відзвітувало: збито тринадцять дронів над Ростовською областю, але уламки спричинили пожежу. Ну да, оці священні святі уламки. Місцеві пабліки пишуть, що після нічної атаки станція продовжує диміти, що видно чорний дим іздалеку. Може, це чиясь чорна душа, чи обирають папу римського? Ну і, звісно, чутно було сирени. Ну і одразу після цього почалися перебої з електрикою. В деяких районах області фіксувалося відключення світла, проблеми з опаленням. Одним словом, все те, що більшості українців зрозуміло без слів.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит. Меня сейчас сестра разбудила пятнадцать минут восьмого утра от того, что уже два сбили. И вот такое, блядь, утро. Летит нахуй где-то. Прям рядышком.
М?
Пиздец, как детей в школу сейчас отправлять, блядь?
Ну, ну, черт возьми, и правда, ну как детей отправлять? Ну как? Ну что такое? Эти украинцы, ну не, не, не хотят сами умереть, погибнуть, стереться, исчезнуть. Мы их бьем, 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 а нашим? Ну как нашим маленьким піккало-піккало росіянчикам йти до школи? Але це ще не все. Це, звісно, ще не все. Адже їбучий київський режим – це ж просто звірі. Це агресори, це вбивці. На фронті, як стверджує російська пропаганда, у України все настільки стало погано. Повертаємося до цифр, скільки ми тримаємося під натиском Другої армії світу. Так от, настільки все погано, все сыпется, видимо, російські війська где-то вже під Києвом. Що тепер в якості помсти ми воюємо із російськими балконами? Та-та, вам не почулося, із балконами. Вдумайтесь. Укронацисти так остервенело б'ють по росіянам, що знесли днями цілий аж один балкон. Я вас питаю, а що буде далі? Чого чекати від цього режиму? Удар по під'їзду? По лавочкам, де бабушки сидять? Щоправда, в мене є риторичне питання і пропозиція навіть для недорогих російських пропагандистів. Чуєте, ви б хоч от один сюжет зняли про справжні великі втрати армії С В О, про понад мільйон вбитих і поранених, зниклих безвісті. Ось тут реально є чого сплакнуть, бо поки ви виглядаєте якось жалюгідно.
Мы уже говорили, судя по сводкам с полей сражений,
Чуєте, було б непогано ще туди Курську область докинути. Ну, знаєте, коли ти хочеш максимально створити імідж якихось таких потвор, агресорів, то не ясно, чого тобі треба пригадувати так багато різноманітних подій від гибелі вчительки, на яку були гарні відгуки, де в Гуглі одразу відчувається ця емпатія, до вигаданої, вигаданої події, яку навіть ніхто в світі не коментував. Але на цьому, звісно, ще не все. Чому ми завжди скептичні, недовірливі? Чому ми ставимо під сумнів завжди кожну заяву російських пропагандистів, чиновників, військових? Та тому, що вони брешуть. Брешуть постійно. Дивіться, яка формула в них цікаво напрацювалася за роки. Якщо світло зникло в Україні, то це високоточним озброєнням Росія уразила всі поставлені цілі. І це тільки енергооб'єкти, це тільки В П К. Вони ніколи не б'ють по нашим балконам. Ви що, ви що, ні, ні, це тільки наш метод. І знищені будинки в тому числі, це теж ми. Це все ми самі, у нас що-то там набабучилось. Якщо світло зникає в Росії, то це уламки десь впали. Просто уламки. Я щось не розумію. Наші дрони, часто навіть, пробачте, кустарного виробництва, вони що, такі самі ефективні, як і російський гіперзвук? Чи це просто гіперзвуковий піздьож від росіян на кожному кроці?
Друзья, всем доброе утро. Если у вас нет света, значит, кто-то куда-то попал. Наверное, обломки осколков, э, сбитых, ну там и так далее. Что-то куда-то попало, и свет у нас выключили, как и в Белгороде. А еще нам по вышкам зарядили, и вообще, по-моему, Украина выбрала максимально террористический взгляд на нынешние события. Уже так много террористических атак они провели, что Тут уже, мне кажется, попахивает не СВО, а чем-то другим. Но это только попахивает, мне кажется.
Не, ну, суки, это же надо, ну, суки, какие подлые эти украинцы. На них напали, развязали войну, пришли их спасать и освобождать, а они, сука, террористические атаки устраивают. Они бьют по России, матушке, уничтожают вторую армию мира, последнюю империю мира. Как это так? Ножкой стучат вот так вот российские военные, пропагандисты и чиновники вообще не поймут, что происходит, охамевшие просто. Вас же даже нет, вас же Ленин придумал, и язык ваш не настоящий, а вы, сука, бьете и бьете по России. І якщо раптом комусь здається, що росіяни справді стали такими м'якими, піддатливими за чотири роки повномасштабної війни, що їхнє людожерство, канібалізм, злість, бажання пролити нашу кров кудись поділися, то це тільки тому, що два тижні відпочивав Соловйов. І вам здалося, що на Росії розпогодилось, а зараз ми всесвіт відремонтуємо. Тому що Соловйов повернувся. І повернувся зі своїми улюбленими погрозами, розповідаючи про те, що от якби вони справді були до нас жорстокими, результат би був цієї війни <laughs> геть іншим. А тому ще й він додає, що СВО було б непогано перекинути і на інші точки впливу Росії. Вдумайтесь, виявляється, в голові у Соловйова ще є якісь точки впливу. Ви, певно, теж запитаєте, а де це, де це? Наприклад, каже Соловйов, бере, розкладає старі мапи, такий, що же було частью Советского Союза? А, точно, армяне, Армения, будем нападать на Армению. Російські пропагандисти відверто натякають, що Путін, Росія готують чи то переворот, чи то напад, чи то хто його знає, що на ту Вірменію. При тому, що, як ви знаєте, пробачте, СВО на території України не завершено. М'яко кажучи, успіхом і не пахне, попри всі обіцянки воєначальників Путіну. Але вони вже готуються наступати і на інших фронтах. В добру путь. Ну, що ми ще можемо їм сказати?
Не Сирией и не Венесуэлой. Мы не должны терять наших позиций, но самое важное для нас — наше ближнее зарубежье.
Мгм.
Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле.
Мгм. М. М.
Потеря Армении – вот это гигантская проблема.
Да что?
Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой.
Мгм.
И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. И мы должны объяснить. Игры кончились.
Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. И все будет понятно. Все будет понятно. Нам надо прекратить метать бисер перед свиньями и плевать, что считают в Европе. Нам надо прекратить жалеть украинцев. Жестокость, проявленная в первую неделю, привела бы к тому, что конфликта уже бы не было, и потери были бы гораздо меньше. Как с одной, так и с другой.
А ви зрозуміли логіку? Насправді Соловйов просто шукає, де в світі лишилась остання точка ні, не впливу, не інтересів Російської Федерації, а слабша країна за Росію. Вони ж те саме думали про нас із вами, що ми слабкі, нікчемні, не будемо оборонятися, чинити супротив. І прийшли до нас, їм дали пізди. І такі, хм, Армения, может быть, там нам больше повезет, может быть, там нету никакой армии. Але, зрештою, вірменам просто треба усвідомити, що вони справді в зоні небезпеки. Як це усвідомили в Азербайджані, як це усвідомили в Казахстані і не тільки. Але помітьте, як всі, абсолютно всі пропагандисти, які зараз повертаються із канікул, повертаються у вкрай кепському настрої, прям вкрай. Бо це ж треба було, наприклад, піти на канікули на якихось кілька тижнів той же Скабєєвій. От коли вона йшла, Трамп був наш. Фронт у Збройних сил України, як завжди, сипався. Чотири роки ми інших коментарів тупо не чуємо. Наркоман київського режиму Зеленський перебував під постійним тиском через Міндічгейт, і вот-вот і Київ должен був пасть. Повернулась Скабєєва із канікул, а тут танкерний флот розбирають на запчастини, Мадуро викрали, нафта дешевшає. Європейці настільки, сука, перестали боятися Путіна, що вже кожен чи через одного вже навіть погрожують йому просто банально викраденням.
Год начинается бурно и буйно, тревожно и совершенно непредсказуемо. Трамп, который выкрал президента Мадуро и присвоил себе венесуэльскую нефть, прямо сейчас пытается спасти Гренландию методом присвоения датского острова. Важно понимать, что спасти Гренландию Трамп хочет от Китая и от России.
Но сначала все-таки абсолютно безумное заявление министра обороны Великобритании Хилли. Во время поездки в Киев совершенно неадекватный чиновник поделился своими личными фантазиями о похищении Путина. Мол, было бы здорово выкрасть президента России. Еще одна безумная инициатива британцев – отправить войска на Украину после завершения боевых действий.
Ого.
На подготовку контингента Лондон выделят двести миллионов фунтов, объявил все тот же Джон Хилли. О готовности послать на Украину солдат заявляет Макрон. Не исключает участие в миссии даже Берлин. Но и президент США сегодня неожиданно заявил про какой-то прогресс в вопросе остановки украинской войны.
Знаєте, про що я подумала? Що поки справді Дональд Трамп готується забрати Гренландію, що абсолютно несправедливо і порушує все міжнародне законодавство. Він вже там <laughs> десь позначається як президент Венесуели. А Росія не змогла забрати навіть остров Зміїний, ви розумієте собі? Не змогла. І це дуже конкретна велика різниця, що таке, коли тебе підтримують і фінансово, і воєнно, хоча б не своїми контингентами, а просто озброєнням. Якби нам дали це все в чотирнадцятому році, то в них би і Криму не було. Це дуже конкретний приклад, як це працює. Настільки вони нікчемні, щоб не забрати остров Зміїний. Точніше, не мати змоги його втримати. Ну а тепер російські пропагандисти, чиновники продовжують заявляти, що то Європа, виявляється, готується до війни, саме тому і Росії треба обов'язково оця мілітаризація, без неї ніяк. При тому це так дивно, що спочатку вони роками заявляють, що вся Європа, весь блок НАТО воює проти Росії. Польські найманці, німецькі, там от це от все. А тепер виявляється, що вони тільки-тільки голову піднімають. От як, скажіть мені, планувати росіянам простим, недорогим, готуватися до миру чи до війни, якщо їх постійно вводять в оману і здають, дають якийсь різний клич, то воювати чи не воювати із європейцями?
Я как человек военный всегда говорю, ребята, каждая угроза должна тщательно анализироваться. Они сегодня запускают производство, они вкладывают серьезные деньги. Да, они, наверное, все то, что необходимо, они не выпустят. У них технологии утеряны, и мощностей не хватит. Но они купят американцев, те на этом хорошо заработают с таким же успехом. И они постараются. У них другая беда совершенная. Им надо общество подготовить к этой войне. Их не общество не готово воевать. Это тоже сравнение, между прочим, с Россией. Ведь нас же тоже до двадцать второго года делали общество потребления. Делали? Да, да. Делали. Но у нас, к счастью, до конца не сделали. И поэтому сегодня мужики добровольцами воюют, и полстраны помогает фронту, если не больше. Причем за последние свои кровные деньги. А у них сделали.
Разложили до упора. Тут сейчас надо как-то откатить назад. Как, пока посмотрим. То есть и надо или полицейским методом, или диктаторским. Правильно, да? Другого не получится. Смотрим, что творится там. Вот примерно к этому все и идет. Понятно, мне сейчас говорят, там Европа развалится, еще что-то. В вопросах войны с Россией они всегда объединятся. Я вас умоляю. Здесь они будут едины, который раз получить по соплям, ну что делать остается? Ну, в этом вопросе мы должны готовиться. Эту войну можно предупредить? Можно. Но только тогда, когда мы будем сильные. Я вот сегодня слушал Соловьева, то, что он говорил. Я с ним полностью согласен. Ребят, какое замедление экономики, когда страна и воюет? О чем речь? Сегодня, наоборот, надо строить новые заводы. Сегодня ВПК должен быть драйвером, не только госкорпорации, а дать всем, и малому, и среднему бизнесу. Сегодня есть ребята, которые эти дроны выпускают уже самостоятельно, без кого-то. Причем делают так, что они просто востребованы, очень востребованы.
І, до речі, навіть якщо хтось думає, господи, а скільки, скільки можна воювати, скільки можна мільйонів своїх відправити на убій, на вірну смерть, то вам в Росії скажуть, а рівно стільки, скільки треба, бо вже є план заміщення, бо всі, хто помруть, на їхні місця прийдуть і приїдуть інші. Знищити корінне населення для того, аби якраз привести на їхні місця мігрантів. Ось НЕП, тобто нова економічна політика Росії. Притому придворні канібали так легко і просто про це кажуть. От, наприклад, Караганов. Це такий, знаєте, найбільший адепт ядерного удару по Європі, нанесення ракетних ударів по Вашингтону. Він каже, що це норма заселити, ну, наприклад, Сибір не росіянами, а індусами. Правильно, своїх в утіль, в горнило війни, нехай повертаються каліками, двохсотими, просто зникають. Нічого страшного. В топку війни абсолютно все. Нехай в Росіюшки живуть ті, кого і так понад мільярд і з ким проблем немає. Ну і хто ж знав, що одна із цілей СВО через роки це стане врятувати гіндімовних.
Действительно, Сибирь самый культурно открытый регион России. Что касается конкретной миграционной политики, мы будем этим вопросом заниматься в ближайшие годы. Но самые первые наметки, которые мы еще запустили в двухтысячном, начале две тысячи десятых годов, это на привоз на временные работы индусов. Они не угрожают нам культуру. И корейцев. Я просто, мы даже писали очень злые записки с критикой российской политики, но в отношении того, что мы долгие годы шли в шлейфе западных подходов и блокировали Северную Корею.
несколько сот тысяч трудолюбивых, эффективных корейцев нам бы помогли. Я думаю, что помогут дальше.
І якщо ви думаєте, що Росія слабка, бо вона не може допомогти жодному зі своїх союзників, то ви помиляєтесь. Росія не просто і не тільки слабка, вона ще й хитрожопа. Виявляється, окрім Білорусі, яка вже давно здалася Росії, та України, яка не здасться ніколи і яку Росія взяти самостійно і окупувати не може ніколи, виявляється, Трієдина Русь, пам'ятаєте таке поняття? Це ще й Іран, братський Іран. Бо Москва пропонувала Тегерану стати союзною державою, тобто увійти до складу Росії. І от тоді б, тільки тоді, звісно, би Москва захищала свої території, а не так, як зараз, коли в Сирії режим пав, тепер в Ірані на волосині тримаються друзі Путіна. Щоправда, в цей момент, коли ми дико повірили тим всім заявам, що тоді б, звісно, Росія допомагала, вписалася, бо їй же є чим зараз. Мешканці Білгорода, Ростова, Брянщини і особливо Курщини після почутого тепер вирішили звернутися із колективним зверненням до В В Путіна. Просять і з ними підписати договір про союзну державу, бо кажуть, що якось не відчувають, що їх Росія захищає.
И Россия склонялась к тому, чтобы принять Иран в союзное государство. Тут еще была бы одна у нас Иранская Федеративная Республика Исламская. Прекрасно, или какой-то другой союз. В любом случае, союзное государство России с Ираном, вот был выход. На что иранцы прореагировали и сказали, ну как, мы суверенные персы, мы, у нас великая империя, но если ты хочешь ее сохранить, если ты хочешь выйти из этой ситуации, надо идти на разумные альянсы. А мы не колонизаторы, у нас ни воли такой, ни желания, ни возможности нет взять и просто колонизировать Иран. Но мы предлагали такой альянс, который мог бы быть спасительным и еще год назад. Ну, соответственно, никаких выводов из проигранной войны с Израилем. На самом деле, Иран говорит, что нет, мы не проиграли, мы показали свою эффективность. Но это, конечно, просто тоже туман войны. Так, так говорят, так, все так говорят. Но тут надо признать, эту войну с Израилем Иран не выиграл и не мог выиграть. Потому что исламский мир разрознен. А мире американцы и агенты Моссада им управляют как у себя дома. Способны нанести точечные удары, ликвидировать руководство тех сил, которые им противостоят в один момент, в один счет, так же, как Трамп похищает за один день Мадуро. Это, к сожалению, мы имеем дело с огромным, страшным противником. Это настоящий апокалиптический зверь. И так просто лозунгами, шапка, шапками его не закидать.
Поэтому необходимо думать, как спасти иранскую революцию. И выход только один – Россия. Россия, если Иран пришел к нам под ядерный зонтик, вот это, это другое дело. Потому что здесь как раз из Нетаньяху у нас такой особый, особого противостояния нет. Это как бы не наша тема. Но это был бы совершенно другой мир.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, категорично вас закликаю, лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково донатьте. Нам зовсім трошки лишається до закриття нашого збору двісті п'ятдесят тисяч гривень на потреби наших військових із сорок сьомої бригади. І ми будемо щасливі за будь-яку вашу допомогу. Посилання ми лишаємо в описі до нашого випуску, а ви бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!